Ну що мої любі, що мої хороші? Знову звертаємося до чудо зошита. І сьогодні нарешті так довго очікуваний вами бомбезний рецепт, інакше я сказати не можу. Смажених синеньких на зиму. Це, це така смакота. Одне но, ну, що тільки напрягає в цьому рецепті, це їх посмажити. Краще, звичайно, якщо у вас є або літня кухня, або якась пристроєчка, де це можна зробити на вулиці, або на мангалі. Краще це робити. Ну, коротше кажучи, бризкаються, бризкаються по кухні. А так рецепт, я не знаю, це пальчики оближиш. Це язик проковтнеш. це я не знаю, як це назвати, він безподобний. Отже, що нам знадобиться? Нам знадобиться солодкий перець, бажано червоний. Давлений на чеснока давку чесник. І баклажани, собственно, так? А ще знадобиться нам цукор, сіль і оцет. Все. Кип'яток хіба що? Забула. Забула сказати окроп, кип'яток. Баклажани потрібно порізати. Або на 4, або на 8 частин. Якщо. Маленький коротенький баклажанчик, так? Ріжемо на 4 частини. Обрізаємо жопки, але шкірочку не чистимо. Якщо баклажанчик довгий, то розрізаємо на 4 і в поперек посередині на 8. Якщо баклажанчик молодий, але товстенький. То вже тоді, коли розрізали навпіл, наприклад, ви вже можете там чи на три частини поділити. Коротше кажучи, у вас повинні бути отакі довгенькі брусочки, стовпчики, називайте їх, як хочете. Отак от треба їх порізати. Рецептури тут немає. Без різниці, скільки ви візьмете 5 кг баклажанів, 2 кг або 10. Скільки у вас є, скільки у вас є бажання, стільки можете і смажити. Значить, оці баклажани потрібно обжарити з усіх сторон на олійки. На великому. Огні, щоб вони не напитувалися тією олією до умопомрачення, а щоб швиденько дати їм рум'яну цю скоринку з усіх боків, і там, де шкірочка також. Тобто, кладете спочатку одним зрізом, перевернули другим зрізом, перевернули на шкірочку. І так з усіх боків потрібно обжарити. І коли знімаємо. з сковорідки з пательні, складуємо відразу в простерилізовану баночку. І складуємо так: слой синеньких наклали, можна ложечкою притрамбовувати, бо коли ви їх знімаєте зі сковорідки, вони більш такі начебто, тримають форму, а потім у баночці вони все рівно обм'якнуть, і щоб у вас було більше синеньких, а менше води, краще ложечкою трішечки притрамбовувати. Зняли зі сковорідки в банку слой синеньких. І туди відправляємо перчик. Перчик я різала, знаєте як, шматочками такими, щоб і невеликі були, але і, звісно, не кубиком. Десь 5 мм завтовшки, тобто от перчину розрізаю навпіл. Вичинила, да, вибрала насіннячко. Потім ще раз навпіл, а якщо дуже широка, то на три частини. І виходять оце отакі клинці. І от оцей клинець, отак от соломкою, ріжемо десь по 5 мм товщі, завтовшки. Часник берете стільки, скільки вашій душі завгодно. Любите більше часника, кидайте більше. Любите менше часника, кидайте менше. От поклали слой синеньких, зверху на нього посипали оцей сирий різаний перчик. Ну, я ж кушую і смачніше, і красивіше, якщо перчик буде червоний. І туди відправляємо давлений часничок. І так продовжуємо складувати слоями, поки ваша баночка буде повна. Трішечки доверху залишаємо місця, неповну, отак от десь. Прямо в банку на 1 літрову банку сипимо 70 г цукру, одну чайну ложку з горкою солі. І 70 ну, грамів, чи мілілітрів оцту звичайного 9%. Прямо зверху, це насиненьки насипали. насипали. Заливаємо це все окропом, скільки влізе доверху. Закатали кришечкою. Декілька разів отак. Перевернули, побультихали туди-сюди, щоб і чесник розприділився по, поміж синеньких, і цукор з сіллю оцтом розійшлися в цій Ну, Звісно, ви ж коли будете укладувати, ви не втрамбовуєте ложечкою прямо як пюре. Ні, у вас повинні залишатися вільні такі місця поміж шматочками. Все, декілька разів оце так от перевернули туди-сюди. На кришечку, під одіяльце. ну ці бажано кутати гарно, накрити не просто рушничком, а одіялком, куфаєчкою, дубльоночкою, чим ви там накриваєте, і до повного виховання. Винесли в підвал і забулися. Стоять, шикарно, ні одна банка в мене ніколи не взірвала, не помутніла. От, хоч вірте, хоч ні. У мене. Знайома моя добра є, так ми поміж собою шуткуємо кума. Вона не вірила в цей рецепт, каже, як може бути, що нічого не зірве, нічого не. Это. Поки сама не закрила і не спробувала. Потім телефонувала, дякувала, каже, так, да, класні, бомбезні. На смак це я ж кушу, це я можу їсти такі синенькі, ну, не знаю. Без нічого. Мені не треба до них ні макарони, ні, ні картошка, ні м'ясо, ні нічого. Це настільки смачно, для тих, хто полюбляє синенькі смаження, дівчата це, це отвал башки. Це можна отримати дійсно гастрономічний оргазм. Я навіть отак скажу. Для тих, хто не вірить, спробуйте хоча б одну баночку. Пожарте. Складіть в літрову, досипте туди цукру з солью і з оцтом, залийте кипяточком, а взимку спробуєте, і тоді напишете мені свою думку, своє враження. Я впевнена, що не може знайтися людини, яка любить баклажани, який би не сподобався цей рецепт. Це взагалі це, це нечто. Це швидко, ну не дивлячись на те, що треба пожарити баклажани. Все інше немає ніяких ні стерилізацій, ні маринадів варити не треба. Нічого не треба варити. Тільки посмажити баклажани. Все, порізати перчик, подавити чесник і закип'ятити воду. Закривайте. Пробуйте. А я взимку чекаю від вас ваші враження, відгуки ваші. Смачного вам.